Тінь і хлопчик. Раз на лужку проворний хлопчик грався, побачив тінь свою і засміявся. От зараз, каже, я її вловлю, на шапку наступлю, незчується і не вгадає. І як метелик хлопчик полетів, а тінь попереду, неначе утікає, щоб не вловив. Женеться хлопчик дужче, прудче, а тінь ще лучче, ніяк не дожене, бо сказано мале дурне. Біг хлопчик, біг, удовольнився, далеко бігти не схотів, і верть назад, як м'ячик покотився, задихався, почервонів. Неначе пташка в клітці б'ється маленьке серденько його. Коли глядить, а тінь за ним женеться, мов ловить дратуна свого. Знов хлопчикові закортіло. Ні, каже він, мене не доженеш. От я вернусь, на тебе кинусь сміло, тоді вже не втечеш. Плих-плих, і знов повітрилась робота, дуріє молода охота, ганяв-ганяв і не піймав. Розсердивсь він на ту дурницю і покотився на травицю. Отдихать трошки, переждать. Тим часом сонечко за хмарку закотилось, і хлопчикові знов побігать захотілось, і знов він став шукать, усюди розглядать, туди-сюди головку повертає, де ділась тінь, і не вгадає. Як тая тінь, так щастя між людьми, і бачили, і знаєм ми, біжить воно за ним, хто не шукає, а той, хто хоче, не піймає.